Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
І, власне, аналізувати цю ситуацію будемо із Сергієм Згурцем, директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Пане Сергію, хотів зразу запитати, серед тих комбінованих ударів різних тип ракети ми бачимо ті, які раніше пробивали українське ППО, цього разу вони знищені. Це і 4 калібри, це і те, з чим вони носилися, Х-69, як модернізація Х-59. Або в нас навчились збивати, або в нас справи пішли на краще з ППО, чи ще якесь третє пояснення?
Ну, насправді і «Калібри», і Х-69 є крилатими ракетами, які летять на швидкостях, які дозволяють їх знищувати значною кількістю засобів протиповітряної оборони. Питання в виявленні цих ракет, тому що ці ракети і «Калібр», і Х-69 мають нижчу траєкторію польоту з огибанням рельєфу місцевості, там висота досить низька, і це якраз дозволяє противнику планувати такі підступні напрями польоту ракет в ділянках, де часом їх просто важко помітити. І тут ефективність збиття цих ракет насамперед залежить від ефективності засобів виявлення, тобто від радіолокаційних систем того чи іншого призначення. Якщо кількість цих ракет типу «Калібр», Х-69 збільшується, знищених, то значить, що у нас, умовно кажучи, покращилася щільність радіолокаційного поля, тобто виявлення цих ракет. А далі вже справа техніки, тому що ці ракети дійсно, повторюю, знищуються значною кількістю засобів протиповітряної оборони. На відміну від ракет типу «Кинджал», які мають там, на певних ділянках траєкторії гіперзвукові швидкості, і це дозволяє їх знищувати лише обмеженим переліком засобів ППО, до яких ми відносимо комплекси «Петріот» і САМП-Т. Так що удари цими там кінжалами по окремим областям України, це було сьогодні, говорить про те, що не всюди у нас є комплекси «Петріот», але в будь-якому разі ми бачимо, що динаміка і якість роботи протиповітряної оборони України залишається достатньо високою, що говорить про те, що і надходження ракет до комплексів «Петріот» і до інших засобів ППО продовжується, що в цілому забезпечує якраз достатньо високі показники прикриття нашого повітряного простору.
Та, на жаль, один кинджал сьогодні таки пробив нашу оборону.
Пане Сергію, ми вже спостерігаємо не перший раз такого типу масовані атаки, коли вони застосовують все, що тільки можуть. Чи маючи оцей досвід, і коли наші моніторингові канали теж відстежують, що відбувається в Росії, чи можна вже якось заздалегідь приготуватися і в такий спосіб покращити результати збиття? Чи все рівно, якщо йдеться про кинджали, про балістику, то це щоразу та сама історія?
Ну, коли ми говоримо про стратегію підготовки відбиття російських ракетних атак, то ми бачимо таку певну модель у противника, яка дозволяє, звісно, готувати і контрмоделі у відповідь. Ми знаємо, що зазвичай ворог, бачимо, що накопичує запаси насамперед ракет типу Х-101, які і далі складають леву частину в арсеналі нападу. Потім до цих Х-101, звісно, додаються шахеди, і віднедавна там додається певна кількість калібрів, які раніше використовувалися в меншій кількості, і певна кількість ракет Х-69. Тобто, в цілому, власне, цей арсенал противника відомий, з додаванням, звісно, кінжалів. І це якраз формує модель відбиття цих засобів нападу з урахуванням того, що противник зазвичай, окрім того, що використовує ці комбіновані підходи, коли зазвичай декілька зразків нападу використовуються, так використовуються так само і різні насамперед маршрути підходи крилатих ракет до тих чи інших об'єктів, які ворог визначає для себе пріоритетним. От зараз ми бачимо, що це, власне, вже п'ята атака насамперед на наші енергетичні об'єкти, які генерують енергетику для наших міст і об'єктів промислової структури. Це вже, мовно кажучи, за півтора місяці п'ята атака якраз по нашим ТЕС. І це якраз говорить про те, що українська сторона, як я розумію, враховуючи оці підходи противника, на певному етапі може забезпечити посилене прикриття об'єктів генеруючої інфраструктури, використовуючи мобільні комплекси протиповітряної оборони. Сподіваюся, що воно так робилося і цього разу, що дозволяє, ну, мовно кажучи, максимально в наших умовах забезпечити прикриття тих же ТЕС і ГЕС. Але розуміємо, що поки що обмежений перелік і кількісні показники не дозволяють повністю прикрити всі міста і всі ТЕС, і тому якраз оці постійні перемовини з нашими партнерами про збільшення комплексів ППО для України, вони зараз тривають, вони дають певні результати. Зокрема, згадаємо на нещодавну там заяву Італії щодо готовності передати нам ще один комплекс САМП-Т. І, до речі, от вчорашнє повідомлення про те, що начебто Румунія розглядає можливість передачі нам однієї батареї «Петріот». У них зараз, власне, замовлено 4 батареї, одна батарея стоїть на чергуванні, і зараз нова батарея, яка готувалася для передачі до Румунії від виробника, ймовірно, може бути передана Україні.
Пане Сергію, дивіться, ви сказали, що вся кон'юнктура різних крилатих і балістичних і інших ракет з боку російсько-фашистського загарбника нам відомі. Деякі ми взагалі дуже добре знаємо, бо наші недоумки, яких обирали мудрі виборці, колись передали ці тубомбардувальники разом з ракетами Х-555. Я думаю, що частина з них назад до нас повертається тільки вже в вигляді набоїв. А от що новеньке, це те, що от з грудня по лютий застосовували, принаймні ви це теж досліджували, я маю на увазі Defense Express, це ті ракети з Пхеньяну, північно-корейські. Ну, от про них вчора шумно було, бо Reuters щось там почав говорити, посилаючись на Офіс Генпрокурора України. Які ваші висновки? Ці північно-корейські ракети, вони були збиті? Чи вони більш ефективні, ніж ось ця кон'юнктура російських ракет, про які ви говорите?
Ну, дійсно, ми з тривогою <clears throat> спостерігали за тим, чи будуть передаватися Росії північно-корейські, потім іранські ракети. І зараз маємо статистику про те, що дійсно Північна Корея передала Російській Федерації 50, щонайменше 50 ракет, які мають індекс КН-23. Ми коли говоримо про індекси, це досить умовно, тому що важко відслідковувати, що саме відбувається в Північній Кореї, але разом з тим, от вчорашнє повідомлення Reuters з посиланням на Офіс Генерального прокурора так само використовує цей індекс КН-23. Власне, це одна з корейських ракет, яка є такою певною копією російського «Іскандера». Власне, це ракета, яка там має вагу десь 3,5 тонни, там 7 метрів довжини і дальність, яка в різних довідниках коливається в межах там 700, там навіть 900 кілометрів. Так от, дані, які генеральний прокурор там надав агенції Reuters, говорять про те, що, мовно кажучи, противник використав 50 ракет по території України. Фактично, там 3 ракети були по Київській області, решта там по іншим областям. З цих 50 ракет 21 ракета, уламки були досліджені, і решта десь ракет або вибухнула в повітрі, або влучила в місця, які абсолютно не були пов'язані з чи цивільними, чи військовими цілями. Тобто фактично ми говоримо про те, що ефективність ракет, якщо спиратися на висновки генпрокурора, є досить низька. Тобто частина з них підривається в повітрі.
Добре, якщо низька, то, пане Сергію, але ж там була ще інформація, що всередині цих північно-корейських підсанкційних ракет в американські та інші західні елементи і мікросхеми.
Але при цьому там було...
А це як?
Так, дійсно, ми говоримо про те, що це так само <clears throat> дозволило зробити аналіз цих ракет, який говорить про те, що Там використовується комплектуючі елементна база цивільного призначення, але європейського та американського виробництва. Це говорить про те, що, мовно кажучи, ці країни, які, умовно кажучи, перебувають під санкціями, таки можуть використовувати західну там чи американську електроніку, але це, до речі, стосується і російських ракет, тому що і російські ракети використовують цивільну електроніку в своїх військових засобах нападу, що говорить про те, що все-таки забезпечити санкційний контроль достатньо складно. Разом з тим, повертаючись до північно-корейських ракет, скажу про те, що лише там два випадки говорять про те, з цих з півсотні запущених ракет, що ці ракети, умовно кажучи, влучили в ці цілі, які вони не скеровували. Зокрема, там летовище Канатове, технічна ділянка летовища Канатова і один з кременчуцьких ділянок Кременчуцького нафтопереробного заводу. Решта, насправді, військові цілі не виконали, але важко уявити, що, можливо, навіть і військо, і наші цивільні міста були для противника такими цілями, як засоби терору, тому що, мовно кажучи, все рівно ми маємо близько двох десятків наших людей, які загибли від ударів цих північно-корейських ракет, і 115 людей були поранені. Так що в будь-якому разі загроза від цих ракет все-таки існує.
Пане Сергію, ще коротесенько одне запитання маємо. Дві добрі новини в одній про те, що українська компанія розробляє такий наземний дрон 3ОН, і він буде допомагати саперам з розмінування. Наскільки це нова річ у нас, бо ми розуміємо, що розмінування триває вже понад 2 роки, і, власне, чи пришвидшить це процес? Це йдеться про цивільну інфраструктуру, чи все-таки про прифронтову зону і ті поля, де, власне, бойові дії точаться?
Ну, коли ми говоримо про використання наземних роботизованих платформ, то це дійсно зараз такий важливий тренд, який використовується українською армією. Ми знаємо, що загалом зараз розроблено близько 200 різних платформ, 50 з них використовується на полі бою. Оцей зразок призначений насамперед для розмінування. Це ініціативна розробка компанії, яка виготовляє різні там цивільні вантажопідйомники. Зараз, бачимо, зайнялася такими роботами для засобів розмінування. Фактично, це, можна вітати цю ініціативу, але зараз близько, повторюсь, півсотні роботів зразків різного типу використовується на лінії фронту для багатьох місій. Це насамперед місії там камікадзе, коли ці роботи щось підривають, коли займаються мінуванням і розмінуванням. І ми, до речі, мали приклади, коли, мовно кажучи, от зараз під Іванівським наші роботизовані платформи, які там допомагають там третій точніше 5-й штурмовій бригаді, здійснюють заходи замінування території, аби противник не міг просуватися по
Пане Сергію, так, мусимо
Розуміємо роль.
Іванівщині.
подякувати, бо з нами на зв'язку вже Вінниця є. Ми подякуємо за фаховий аналіз Сергію Згурцю, директору інформаційно-консалтингової компанії Defense Express.